В мене є різні вакансії, роботи валом. Я у військовослужбовця завжди питаю, чим він хоче займатися, коли я йому перечисляю. Я даю змогу йому вибрати. І коли він вибирає і працює з цим, то в нього це вийде краще, чим я його засуну там кудись напередок, да, і він там буде дежурити і нічого не робити, как би боятися. Мені це не потрібно, треба ефективно працювати швидко і приймати рішення, якщо щось поламалося. Якщо у нього немає досвіду, як вирішити проблему, навіщо він? Проходить співбесіда зі мною, так же само з хлопцями, які розуміються краще, ніж я, бо я все ж не знаю. І розпитується, що він знає про РЕБ, працював когда-то з електроникою, не працював, чому іменно так же само до мене він хоче. Таких в мене по співбесід скільки зайшло? Чоловік 5, де-то так. Как би, ну, я поки дуже іми пишаюся, якби не прогадав. <laughs>